Привіт усім, хто хоче навчитися писати літеру Щ. Блакитні літери – це друкований варіант, а червоні – прописний. Сьогодні на допомогу ми покличемо «Зустрічайте! Щука!»
Привіт, мої маленькі друзі! Бажаю вам успіхів в написанні цієї літери.
Спасибі, щуко! А ми розпочинаємо. Мала літера Щ дуже схожа на літеру Ш, до якої в кінці ми приписуємо петлю. Спробуємо прописати. Потренуємося ще. Велика літера Щ також схожа на велику літеру Ш, до якої в кінці ми приписуємо знизу петлю. Спробуємо прописати. Потренуємося ще. Подивіться, як чудово у нас все вийшло. Тож тренуйтеся. Бажаю всім успіхів!